Доброго ранку. Зароджується новий день. Річка. На річці вже видно туман. Може, хто впізнає це місце. Це мій рідний край. Це ранкова річка. Сонечко вже встало, а сьогодні температура плюс 9. Просипається все. Туман. Видно, пізно я прийшов. Чим ближче підходжу до туману, а він від мене удаляється, удаляється. Сонечко його прижимає, прижимає до землі. Там можна побачити.